Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В районі міста Покровськ українські спецпідрозділи виявили і локалізували групу окупантів. Приблизно п'ятдесят шість осіб, які опинились в замкненому просторі житлового кварталу. Це були підрозділи спецназу Росії. За даними української розвідки, серед них був офіцер із Якутії, який фігурував у розслідуваннях щодо злочинів у Бучі. Коли група зайшла на вузьку вулицю між житловими багатоповерхівками, їхній вихід було перерізано засідкою підрозділів під керівництвом спецназу Буданова. За лічені хвилини їм відкрили вогонь із різних напрямків оператори Б П Л А, міномети, артилерія, і за приблизно три хвилини ліквідовано близько сорока ворогів. Решта, розуміючи безвихідь, склала зброю. Радіоперехоплення засвідчило останні слова одного з них: «Дайте коридор, відпустіть». Звернення, яке стало закономірним визнанням провалу, пише Топор Помсти. На місці були вилучені документи, обладнання, залишене російською групою під час спроби прориву. Техніка, боєприпаси, особисті речі окупантів залишались на місці бою. Один із полонених підтвердив, що групу відправили без належної підтримки. Зв'язку з командуванням не було, резерви не приїхали, відхід не було забезпечено. Українські підрозділи діяли чітко, блокували вихід, надали ультиматум про складання зброї, забезпечили взяття в полон і розпочали евакуацію тіл загиблих. Серед них офіцери з Якутії, який перед боєм фігурував у списках злочинців та за злочини проти цивільного населення. Ситуація має значний стратегічний ефект. Російська група спеціального призначення втратила боєздатність. Українські сили довели здатність не просто до оборони, а до активного виявлення, знищення елітних підрозділів противника. Моральний стан агресора похитнутий, коли спецназ не може вирватися, коли просять коридор, це сигнал про втрату контролю. Україна отримає темп і ініціативу. Вуличні бої в Покровську стають прикладом, що оборонна операція перетворюється на тактичну рушійну силу. Якщо темп збережеться після кількох подібних операцій, російські штурмові групи будуть змушені уникати міських районів і відкотитися після зачистки району, де було ліквідовано угрупування російських військових. Українські бійці виявили облаштований схорони зброєю технікою. Одна з квартир, яку окупанти використали як опорний пункт, була обладнана під координаційний центр. Там зберігались карти з нанесеними маршрутами руху, точками евакуації та даними про передислокацію інших підрозділів у межах Покровська. Це стало безцінною знахідкою для української розвідки. Інформація, вилучена з планшетів і радіостанцій, дозволила вирахувати ще дві Д Р Г, які готували прорватися з південного флангу. Завдяки цьому З С У вийшли на випередження і завдали превентивного удару ще до того, як нові сили встигли війти в місто. Додатковим підтвердженням цілковитої дезорганізації ворога стали покази полонених. Один із них зізнався, що більшість учасників угрупування навіть не знали, куди саме їх відправляють. Їм повідомили лише, що це чергова фаза зачистки, і пообіцяли ротацію після двох діб. На практиці їх кинули на добре підготовлену українську лінію оборони без підтримки авіації і артилерії. А коли почався бій, командири або були знищені першими, або просто зникли з ефіру. Ці свідчення ще раз підтверджують, що тактика українських сил, маневрена оборона з елементами точкових пасток, діє надзвичайно ефективно, особливо в міських умовах. Події в Покровську стають не просто локальним успіхом, вони формують нову тактику урбаністичного спротиву, де кожен дім, підвал, вузький провулок може стати пасткою для агресора. Російські війська несуть втрати не лише в техніці, особовому складі. Вони втрачають найважливіше бойовий дух і віру в командування. Україна навпаки показує, що готова зустрічати ворога в кожному місці, знищуючи його там, де той вважає себе господарем ситуації.
Я позывной Фикса, Веснин Олег Николаевич. Мой номер жетона А В ноль шестьдесят семь восемьсот шестьдесят пять. Номер части Уссурийска, В Д Ш Б, восемьдесят третья стрелковая бри-, штурмовая бригада. Даю обращение, что все, больше мочи нету. Три дня без еды, без питья, поддержки никакой. Взял на себя ответственность командира. Командир раненый. Мясник, ты как там? Мясник, сил нету, пить очень хочется. Третий я встал, истек кровью. Фара, позывной и патронов. Ничего, а больше всего хочется пить. Мужики, если кто-то что-то это увидит, даже не думайте, какие контракты.
Мы были как тероборона считалась, охрана танков и все дела. Но по ходу резервы кончились, штурмовики кончились, и нас решили так ротировать через штурм мобилизованных. Там, считая, девяносто процентов были мобилизованы подразделений. Вот. Нас повезли в Сватово, оттуда в населенный пункт, деревня Райгородка, если не ошибаюсь. Там дальше леса, высоты, холмы, там мы штурмовали это все, наше подразделение. А с роты тогда осталось на ногах стоящих семь человек. Планы штурмов они не продумывают, они просто вот, задачу поставили, они просто иди прямо, штурмуй. Минное поле есть, нет, проведение разведки.
Здравствуйте, уважаемая Мария Цивилева. Командир части мне пишет, что контракт с Министерством обороны я, оказывается, не заключал, и я являюсь спецконтингентом. И вот знаете что, Мария Цивилева, вот это, это вот бумага, то, что вот здесь написано, это ложь. Чтобы не платить деньги за ранения, за тяжелые ранения, которые я имею, нашим пацанам. Из семисот человек нас вернулось только девяносто два человека, да, вот остальным вот этим, которые там погибли, чтобы деньги не платить, нас незаконно записали, назвали спецконтингентом, а назвал это вот Шойгу и Тимур Иванов, который в тюрьме сидит. И на основании этого ваш фонд, и вы тоже, как заместитель Министерства обороны, едете на этой липовой бумаге.
Вам угрожали еще раз в сто втором полку?
Да, лично есть голосовые сообщения. То, что как собак нас покалечат, постреляют, заварят в бэхах и отправят на Курахово.
Насколько я слышал, был еще инцидент, забирали сто второй полк, парни не вернулись все, правильно?
Да, один, по-моему, вернулся живым.
А остальные все двести.
А остальные без вести пропавшие, кто двести, кто что. Информации нет.
Короче, отправили на мясо.
Да.
Все, я понял.
Мы выполнять боевую задачу не отказываемся, но когда тебе говорят в цвет, мы тебя убьем, покалечим, избьем и заварим, и отправим. Но извините меня, такие команды выполнять мы не согласны.
И вы, и вы просите помощи всех, да, военную прокуратуру.
Позывной, позывной Пересвет. Да, всех да, дать вышестоящее руководство, дать этому огласки, как бы, чтобы все это.
Органы.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.